На фоні однієї з останніх новин вирішив записати свою відеореакцію, оскільки розумію, що адресат ніколи не побачить цього відео, та й навіть якщо побачить і півкраїни верещатиме це саме, це нічого не змінить, тому це більше крик душі. Коротше кажучи, сьогодні дізнався новину про ка ен де ер і про те, що вони хочуть відправити своїх солдат на територію України воювати на боці Росії. І зрозумів, що поки все НАТО довго й нудно зі своєю демократією реагує на те, що робити і чи давати дозвіл, чи не давати Україні застосовувати дали-, дальнобійну зброю по ер еф, по агресору, в той же час ті, хто не підтримує і не дотримується ніяких демократичних цінностей, справедливостей, всього того, що повинно було б працювати з нашого боку, вони роблять, що хотять. Відправляють солдат, Іран загружає, як і ка ен де ер, в принципі, просто сотнями тисяч тонн зброї, коли хотять і одномоментно, як тільки вирішили це зробити. І єдине питання, котре постає, що за х й відбувається і взагалі скільки це може продовжуватись. І добавити ще до комплекту всю ту поїту по типу ООН і Червоного Хреста, то взагалі не розумієш, коли це все завершиться і взагалі до якої сраки докотився західний світ своїми прийняттями і рішеннями.